Я хочу привітати журналістів в першу чергу, а через вас привітати вболівальників. Ми пережили цю зиму. Мало того, що пережили удачно ще. Всі завдання, які поставив тренерський штаб і Дмитро Станіславович, ми виконали в тому повному обсязі, практично в повному обсязі. Звичайно, мабуть, головний тренер не буде ніколи задоволений, буде хотітися ще і ще. І ми будемо намагатися вирішувати ці питання на рахунок того, що і запрошувати або підписувати контракти з тими футболістами, які необхідні під малюнок гри нашого головного тренера, нашого тренерського штабу. Це перший момент. Другий момент – те, що ми не зустрічались по закінченню першого півріччя, і те, що відбувалося, то, слава Богу, команда на сьогоднішній день у нас на першому місці. Чітко йде. Ми відпустили ряд футболістів, які спробують шукати щастя в інших командах. Ну, це все життя, мабуть. На сьогоднішній день самий основний момент. Команда бойова, команда може боротися за вихід до прем'єр-ліги в першу чергу. І саме головне, це повинно бути з першого місця. Такі завдання стоять для тренерського штабу. Що стосується організаційних моментів, що стосується там незрозумілих моментів і по стадіону, вони зараз в процесі вирішення. Все ж таки є спільна мова і розуміння із державними установами, яким на сьогоднішній день належить і стадіон, і база. Ми в процесі перемовин, і я думаю, не просто в процесі перемовин, а якраз в процесі вирішення цього питання. Я знаю, що у нас молода, але з досвідом амбітна команда, і коли рік назад ми говорили після зимового відпочинку або після зимової відпустки, після другої ліги, Мало хто, можливо, вірив в те, що ми будемо впевнено йти на першому місці в першій лізі і претендувати на вихід в УПЛ. То на сьогоднішній день я вірю в команду. У мене абсолютно є довіра до головного тренера, до тренерського штабу. Завдання не змінюється, вихід в УПЛ з першого місця. Це завдання номер один на сьогоднішній день для команди.
Риск будет всегда доверять молодежи, но есть стратегия, есть четкое понимание перспективы, и мы понимаем, что без своих воспитанников нам тяжело будет в дальнейшем и существовать, и прогрессировать. Хорошие футболисты, как правило, выходят в основном из нашей академии, потому что за хороших футболистов борьба идет. И Валик Рубчинский, и Арсен Батагов, представители нашей академии, очень молодые ребята, которые еще играют в ДЮФЛ, но их прогресс, их качество, я думаю, помогут нам, конечно, в будущем в большей степени. Сейчас это желание привлечь, показать другим ребятам, что мы смотрим на своих ребят, мы в первую очередь ориентируемся на нашу молодежь. Я надеюсь, в этом сезоне кто-то из ребят дебютирует, может быть, даже оба. Вот, есть все необходимые характеристики для того, чтобы уже в этом сезоне попробовать накал борьбы первой лиги. Все, что касается остальных новичков, действительно, давно мы следили за ними, некоторых даже просили еще во вторую лигу присоединиться к нам. Вполне осознанно понимали, что некоторые не хотели. Сейчас же появилась возможность подписать их двоих в аренду, это Зураба и Ореста. И Юру, и Вадима подписали полноценные контракты, обладают хорошими качествами. Я не буду, наверное, слишком долго говорить, но нам нужна была конкуренция именно на те позиции, на которые мы пригласили ребят. Это группа атаки и центральный защитник, поэтому полностью удовлетворены трансферами, удовлетворены ребятами на сборах, пускай это и короткий период, месяц-два, но мы увидели, что в их лице мы получили большую помощь, и мне кажется, как команда мы стали сильнее, как команда мы стали более зрелой. Другой момент очень важный, все находятся в прекрасном возрасте, в возрасте зрелости футбольной, притом обладают достаточным уже опытом игр на самом высоком уровне. Поэтому Тоже очень довольны. Рассчитываем на них вот за эти оставшиеся 11 игр, сколько нам кубок еще предстоит сыграть. И тоже нацеливаем их на серьезную борьбу, нацеливаем их на выполнение задач УПЛ с первого места.
У нас є взаємовідносини СК Дніпро-1 із державою, які належать на сьогоднішній день і ну, умовно, всі споруди, які знаходяться в академії. І ми зараз закінчуємо урегулювання цього між спортивним клубом Дніпро-1 і академією. Все, що стосується академії, ми розглядаємо це якраз підготовча, не просто підготовча, а діти, юнаки. Це ті, хто в наступному змінять цих футболістів, коли прийде час, коли вони підростуть, чи підуть в інші чемпіонати, чи що. Це наше основне, ну, наше джерело нашого натхнення академія. Ми розглядаємо от якраз, ми не хочемо її відкидати, і вона нікуди не дінеться, вона буде.
Ну, ви маєте на увазі, що це той шлях, за яким буде розвиватись команда на базі молодих гравців.
Абсолютно, ні, абсолютно так. Це один із основних принципів, на основі чого буде розвиватись команда. А далі, ну, Дмитро Станіславович у нас...
Ну, мы декларировали это еще в самом начале нашего пути, когда клуб основывался, и большинство ребят — это воспитанники днепропетровского футбола, игроки, которые действительно сейчас приносят огромную пользу или которые двигают эту команду вперед. Игроки нашей академии — это тот же Назаренко, без которого сейчас тяжело представить основной состав, это Когут, это Снежко, это Лаперенок, то есть большая группа людей, мы понимаем, взять людей со стороны и сделать из них команду очень тяжело. А вся эта группа ребят объединена каким-то общим прошлым, общими идеями, большое количество друзей, большое количество знакомых здесь, перед которыми стыдно, и если что-то идет не так. Поэтому это наш путь. Для этого мы и развиваем академию. Я думаю, большое количество талантливых детей, которые есть у нас в Днепропетровске, в области и в Украине, заслуживает того, чтобы они были основными представителями здесь первой команды.
Ну і на меті потрапляння їх до різних збірних футбольних команд різного віку.
Но у нас с этим проблем нет. У нас действительно большое количество детей, юношей ездит за сборную.
Це наша філософія. Ми ж говорили, ми створюємо команду мрії. У СК Дніпро-1 це команда мрії. І без питання в тому, що, ну, звідки, куди далі йдуть вихованці академії, куди вони повинні йти? Вони повинні йти в команду майстрів. Найвища, ну, стадія розвитку футбольної академії – це перша команда, яка буде грати в вищій лізі. Ну, Це для мене зрозуміло абсолютно.
Есть там такой пункт, сложности были с клубами, из которых они приходили, и «Динамо» Киев, и греческий клуб, поэтому там есть все, и здесь уже зависит все от ребят и от выполнения той задачи, которая стоит перед нами.
Питання тільки в одному. Ну, в нас індивідуально ми з кожним переговорили, їхній тренерський штаб поставив їм завдання. Якщо вони виконають, я вірю в їхнє велике футбольне майбутнє не тільки в спортивному клубі в нашому, але й в збірній України.
Ну, на самом деле здесь очень хорошая команда. Коллектив также, ну, ребята все очень замечательные. Я очень рад, что попал в такой коллектив на самом деле. Ну, здесь у меня только положительные эмоции. Как и в тренировочном процессе я вижу, что команда растет с каждым днем, так и я могу здесь развиваться. Ну, это самое главное в футболе — расти каждый день. Плюс и все отмечают, что это команда очень высокого уровня, как для первой лиги. Но главное нам доказывать это своей игрой, я считаю. Вот. И благодарен судьбе, что сюда попал. Ну, меня здесь все устраивает, все хорошо. Главное, так сказать, работать.
Конечно, первые игры было не так легко, потому что где-то новая схема игры, новый стиль игры, поэтому, может, не все получалось с первых минут, там, с первых игр. Но в тренировочном процессе, в тренировочных играх, те, которые мы играли, с каждой игрой я все лучше и лучше понимал требования главного тренера, тот футбол, который играет команда, и под конец сбора я считаю, что я уже как бы полностью понял те требования, которые хочет видеть главный тренер, и приспособился к этому футболу, который играет СКА Днепр-1.
Ну, работается очень хорошо. Я очень рад, что мне дали такой шанс показать себя в этой команде. Ну и буду работать, доказывать, чтобы сыграть в первой лиге за эту команду.
Спасибо. На этот вам.
Это очень боеспособный коллектив. И после того, как я сюда пришел, я увидел в тренировочном процессе, что на самом деле это все поддерживается, подкрепляется, так сказать, в тренировках, что это все неспроста, так сказать, не с воздуха, а это все отрабатывается на тренировках, и каждый знает свой механизм, так сказать, что делать в этом механизме. Поэтому это все благодаря там идеологии там тренерского штаба происходит. Все взаимосвязано здесь.
Ну, я очень рад, что мне доверили, <clears throat> дали такой шанс проявить себя в такой команде, такого уровня. Я считаю, что это команда премьер-лиги уже на данный момент.
Надеюсь, что в ближайшее время уже буду создавать конкуренцию ребятам, которые играют на данный момент в основе.
Открою небольшой секрет: если вы следили за матчем, где Арсений забил гол, он его забил в бутсах вратаря Бабичина, мяч пошел действительно очень неудобно, то есть где-то какая-то взаимосвязь между этим есть. Вот, соответственно, подписан ли контракт с Виктором, что в его бутсах будешь выступать?
Нет. У меня свои есть.
Конечно, доволен, рад. Это, наверное, лучший клуб и в первой лиге, и он должен быть, я считаю, в шестерке высшей лиги по стилю игры, по всем параметрам.
Как самочувствие, когда?
Конечно, самочувствие желалось бы быть лучшим, но пока что восстанавливаемся. По чуть, ну, тренируемся в общей группе, но на 100% на данный момент не могу тренироваться.
Ну, мені все подобається. Хороша команда, хороший колектив. Все дуже добре.
Звичайно, я хотів би повернутися там до моменту того, що говорять в українському футболі криза. Криза буде продовжуватися до тих пір, поки команди не будуть базуватись і покладати надії на українських футболістів, те, що на свої футбольні школи. Ніхто не приїде і не научить українців грати в футбол. Я знаю, що українці грають найкраще в футбол. От для мене найкраща команда – це Дніпро-1, і найкраща команда – це збірна України. Тому мав надію на те, що от у мене найбільше розчарування – це те, що вища ліга не була розширена до 16 команд. От для мене це розчарування. Скажімо так, донецька метода перемогла в цьому всьому, і це буде нести загрозу всьому українському футболу. Міждособойчик між донецькими командами, там в верхній шестірці, він не принесе взагалі ніякого прогресу для футбола українського взагалом. Я думаю, що функціонери Федерації футболу України, ПФЛ, вони все ж таки повинні переглянути якраз позицію, от, своє бачення цього, звертаючи увагу, наприклад, на скільки людей ходить на сьогоднішній день на першу лігу, де грають перша п'ятірка, і скільки ходять вболівальників на футбол, де грає там перша п'ятірка, наприклад, вищої ліги. Тому що якраз вболівальник своїми грошима, коли він віддає за квитки, він якраз і голосує за той чи інший футбол. Тому Мабуть, перша п'ятірка, перша четвірка першої ліги на сьогоднішній день була б окрасою не тільки нашої вищої ліги, а, мабуть, любої на східних теренах. Тому, ну, в цьому в мене є нерозуміння, непорозуміння на рахунок цього. Чому так? Хоча розмова була про розширення до 16. Це поки що основний такий контент, який мені не зрозумілий. Все, що стосується нашого майбутнього, мені все зрозуміло. Ми рухаємося згідно того плану, про який ми домовились і підписали з головним тренером і з його тренерським штабом вже 1,5-2 роки назад. Я хочу анонсувати, по-перше, перший момент. Зараз в теренах першої ліги йде такий пул, пов'язаний з ставками в тоталізаторі. Про вихід, про невихід, хто повинен зіграти, як підставити підножку СК Дніпро-1, щоб вони не були на першому місці. Я хочу зараз через вас звернутися до Назара Холодницького, що от стосовно останніх турів, особливо першої ліги, правоохоронні органи повинні досить гарно звернути увагу на поведінку всіх футболістів і всіх команд на футбольному полі. А саме головне – суддівського корпусу. Я хочу через вас звернутися до суддівського корпусу. Хлопці, не шуткуйте, тому що я попереджав і в другій лізі, коли ми грали, коли починали балуватися, то це може закінчитися для вас ну, дуже, дуже неприємно, як мінімум. А саме головне, ви втратите свою репутацію. Тому ті гроші, які ви заробите на неспортивні поведінки, вони не окуплять ті гроші, які вам потрібні будуть потім на лікування вашої совісті, наголошую. І тому якраз звертаюсь до заступника голови федерації пана Холодницького, от якраз це буде досить напружений у нас момент, якраз кола, які будуть, ігри, які будуть завершувати першість в першій лізі. Другий момент, ми не говорили, я забув сказати за гру з Ворсклою. Я хотів би запросити всіх вболівальників. Всіх вболівальників. І, можливо, там буде, я презентую один досить цікавий момент, який стосується змін в структурі спортивного клубу Дніпро-1.
Це буде досить цікаво, досить неочікувано, тому що перемовини я веду вже півроку. І це буде новела, вам буде всім цікаво, і це буде, ну, я вважаю, що це буде для розвитку дніпровського футболу, це буде суперово. Я хочу подякувати всім футболістам, ті, що погодились перейти от в наш клуб. Я, наприклад, з Орестом, коли ми розмовляли там певний період, я іще раз кажу, що я розглядаю спортивний клуб, нашу команду як одного з основних в майбутньому поставщиків футболістів до збірної України. Всіх рівнів, притом. Не тільки до головної команди, а так воно і є. Дмитро Станіславович тільки підтверджує це. Тому очікуйте, буде досить цікаво, досить неочікувано для багатьох речей, але це буде досить сильний сигнал для всього дніпровського футболу. Ми стоїмо на завершальному етапі, що команда «Мрії» все ж таки перейде до вищого дивізіону і буде далі радувати своїми показниками, своєю грою, своїм відношенням, своєю філософією. До речі, у нас є філософія, і вона є завдяки Дмитру Станіславовичу. Це один із основних здобутків і таких гарних моментів нашого клубу.
Сейчас в течение 30 минут столько раз прозвучало слово «премьер-лига». Никакого другого настроя, кроме победы, кроме успешного результата, быть не может. Со стратегической точки зрения у нас есть преимущество перед харьковским клубом. Мы впереди, 5 очков разницы, и стратегически нас устраивает ничья. Вот поэтому понятно, для того, чтобы нас настигать, команде Харькову нужно идти вперед и, наверное, сыграть, может быть, не совсем свойственно для них, раскрываться. Вот поэтому есть и такой момент. Что касается настроя, ну, такое длительное время мы ждем эту игру. Между последней игрой осенней части и весенней прошло очень большое время, уже действительно витает в напряжении, и слово «металлист», «старт» звучит все больше и больше на базе, поэтому здесь задача, настрой будет максимально запредельным. Здесь нужно будет гораздо больше успокаивать, чем настраивать на игру. Очень радует то, что большое количество болельщиков придет, очень радует то, что большое внимание приковано к этой игре. И это действительно, я думаю, будет украшением первой лиги. Если действительно, как анонсируют сейчас, придет 20 тысяч, это будет, как говорил выше Юрий Николаевич, ответом на то, почему не расширять премьер-лигу до 16 команд, когда такие противостояния Обещают быть там практически каждые выходные.
Сегодня игра с Металлургом Запорожским, называется она генеральная репетиция, да, где будут тренерские штабы, тренерский штаб прежде всего СК Днепр-1. Игра закрыта, и это будет действительно генеральная репетиция, правильно?
Да, это генеральная репетиция, больше у нас игр не будет. Действительно, нам нужно получить некоторые вопросы по сегодняшней, некоторые ответы получить по сегодняшней игре, поэтому и противник, мне кажется, очень схож, плюс тренерский штаб наши друзья, мы знаем, что не будет какой-то агрессии излишней, поэтому очень ждем эту игру сегодня.
Протистояння з запорізьким «Металургом» в історичному плані не менш яскравіше, ніж протистояння із «Металістом» харківським, і з Донецьком, і Шахтарем, і «Динамо» київським. Тому кожна гра як остання.